Здравствуйте, куме!
Здравствуйте, здравствуйте.
Здравствуйте. О, здравствуйте. Так я оце піднявся зверху та й дивлюся, оце ви сидите.
Що ви?
Та й думаю, підійду хоч поздороваюсь.
Ну та хто тут ще може сидіти, як не я, га?
Ну, та ви знов своїх овець пасете.
Ну а чиїх же? Не ваших.
Ну, то точно.
Ну, розказуйте.
Слухайте, куме, я оце собі піднімаюся під гору, та й оце думку гадаю. Ну, скільки ми вже прожили на цьому світі? Та скільки прожили, а в нас цього діла та й не було, куме.
Куме, а про яке ви діло говорите, а?
Ну, так про це діло, ну, як вам об'яснити? Ну ви крім своєї полонини щось бачили коли-небудь чи ні?
Не, а на що воно мені, га?
Хе, нашу. Куме, тут таке діло, коротше, я на Гаваї хочу. Або в Європу хочу. Отаке діло.
Куме, а що у вас в голові сталося, га? Яку Європу, які Гаваї? Вам що, знову дятел цей по голові настукав?
Так, той случай случайно вийшов.
Ага, случайно.
Ну так що? Ну напав на мене той скажений дятел, почав дубати по голові. Та я окликав на поміч, а ви мені що кричите? Angry Birds, Angry Birds.
Ну, то ви самі всьому винуваті.
Винуваті.
Просив того вороб'я. А, хіба я вас просив того вороб'я скаженого кормити поплісним хлібом, чи що?
Так мені в магазині сказали, що то Бородинський, звідки я знав?
Куме, самі ви Бородінський.
Та ладно. А що, як то, куме, прийшла ваша вже пенсія?
А що?
Хочете знов в таверні зависнути? Так як того разу, пам'ятаєте?
А от давайте не будемо про це згадувати, га?
А то що згадувати? Як ви тоді вилізли на воза та й почали до корови співати «Женщина, я не танцюю, женщина, я не танцюю», да?
Куме, а давайте про то все забудемо. Ну було таке, але то все таке, не будемо з цього робити комедію.
Ну було, було, було ще й таке, що ви старого хлібатого цапа виволочили за борт. Та й тако, пам'ятаєте, взяли його за голову, дивитесь йому тако очі. Та й що ви кажете? Если у тебя есть борода, я скажу тебе да. Если у тебя бороды нет, нет мой ответ. <laughs> Я пам'ятаю той случай.
Кхем. Куме, ну що зробиш? Був я тоді під хмелем. Що з вами такої каверзи ніякої не бувало, чи що?
А знаєте, я оце думаю, в нас такі от пригоди. Давайте ми, може, щось знімемо про це, якусь передачу цікаву, а? Що ви думаєте?
Як це? На що воно нам здалося, га?
Ну як нашу? Ну зняти передачу про наше життя оце.
А на що ми то знімемо?
Та як на що? На камеру.
А у вас камера є?
Ну та з ровера знімемо.
Куме, то не та камера потрібна.
А, ну так.
То треба, щоб знімати.
Я розумію. Так я думаю, знайдемо. А ну підемо по горах та й там пошукаємо, може в кого та візьмемо ту камеру, а? Куме, що ви?
Ну, гай ходімо шукати камеру.
Ну, хай ходімо, хай ходімо, куме.
Гай пішли.
А що ви розказуєте?
Куме, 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 дивіться, не станьте в гівно, а то що ваша корова тут насрала.
Та я розумію, розумію, куме.
Якщо...
Я ще ноги дорогі.
Куме, куме, а то вже камера настроєна чи ні, га?
Куме, та-та. Та вроді готово, та вроді готово. Чекайте, чекайте, от вже підведу, підведу. О, добре.
Ну то що, тепер готово вже, да?
Так, готово, готово. Давайте сідайте, сідайте, куме.
Ага.
Сідайте. От. А ну, трохи посуньтесь, куме, бо цього вашого писка забагато.
Так добре, га?
А то добре.
<clears throat> Ну добре.
Оце ми з кумом рішили, значить, зняти нашу передачу такого.
Доброго дня! Такий собі бойовик.
Ха, доброго дня, забувся з вами привітати. Такий відеоблог, значить.
Куме, блохів собак.
А, ну такий фільм свій, такий фільм свій.
Отже, дивіться нас, як то кажуть, у наступній серії.
У першій серії. До побачення!
До побачення, да.